Всім привіт! Тут цікаво про тендери. Багато хто з учасників дуже сумнівається щодо чесність тендерів і взагалі ще й потрібно доводити, що участь у тендерах беруть на рівних умовах всі учасники торгів. Отже, як перевірити тендер на чесність? Перш за все, потрібно подивитися вимоги тендерної документації. Якщо ви бачите в цій тендерній документації конкретику, якісь а, вимоги, які вказують взагалі на тільки одиниці або взагалі один, єдиного постачальника чи а, виконавця, або ж надавача послуг, то взагалі цей тендер одразу ж є нечесним. Тобто вимоги тендера свідчать про те, що замовник може надавати перевагу лише одному учаснику торгів. Тому в цих торгах, на жаль, єдиним, що можна зробити, так, є це оскарження дискримінаційних вимог в тендерній документації.